шостого березня. Продовжимо випуск. Як врятувати великі та малі підприємства у час економічних потрясінь. Підприємці і науковці Івано-Франківська зібралися за круглим столом для того, аби обговорити ситуацію у промисловості міста. Дискусію організувала ініціатива «Поступовий гурт франківців». Подробиці знають наші кореспонденти.
Івано-Франківську потрібна комплексна стратегія розвитку промисловості. Такою була головна думка організаторів круглого столу.
Ми сьогодні запрошували саме промислових виробничників, виробничний сектор, тому що їм, мабуть, в умовах падіння національної валюти найскладніше і в умовах падіння як такої промисловості загалом в країні. І цей круглий стіл, як і попередні, тягне за собою працю з ними подальшу, потім ми можемо дрібнити і вже розглядати якісь окремі сектори і думати про те, чи взагалі в якому форматі має розвиватися промисловість міста, навіть з точки зору того нового генплану, який сьогодні розглядається, де вона має бути, яка вона має бути, що з нею має бути.
Звісно, промисловість Івано-Франківська, як всієї країни, переживає надзвичайно складні часи, зумовлені військово-політичними потрясіннями. Під час різкого падіння національної валюти простіше виживати підприємствам, які орієнтовані на експорт. У той же час Україні необхідно зберегти і розвинути внутрішній ринок, переконані експерти. А це неможливо зробити без співпраці з місцевою владою.
Це стосується і податку на землю, і ціноутворення, і закупки продукції наших підприємств Івано-Франківщини.
Це вже четвертий круглий стіл, присвячений проблемним питанням розвитку міста, який організовує поступовий гурт франківців. Попередні заходи були присвячені розвитку альтернативної енергетики та функціонування системи освіти. Перші результати таких обговорень уже помітні.
По тепловій енергетиці ми входимо в робочу групу, яка буде розробляти майбутнє цього напрямку в місті. Відповідно, місто Івано-Франківськ ми отримали вчора на сесії міськради п'ятдесятивідсоткову знижку для вузів, сплату земельного податку. Так само працюємо по тих конкретних проблемах, які нам надали і медичний університет, і університет нафти і газу, і Прикарпатський університет.
Підсумком засідання стала резолюція до керівництва міста із пропозиціями підтримки розвитку великопромислового виробництва.